Привіт, грибники. Вийшов я по грибочки. Пройшлися у нас дощі, навіть сьогодні був дощ. Ось такий спокійний лісочок після дощу. Хмурно, в лісочку так прохладненько, свіженько. Тому вирішив вийти на пару годинок походити, можливо, знайду якогось грибочка. Ось зайшов я звідси знизу, так буду підніматися цим горбком і пройдуся по своїх місцях. Ну, але так як дорога йде туди, то я собі ось так пройдуся по тому горбочку. Зразу от взяв якогось прута, бо дуже павуків багато. Стільки павутиня. О, навіть дивіться, зараз вам покажу. Бачите? Погано, звісно, видно, але от є павук. Ми його чіпати не будемо, він нам не мішає, а от те, що будемо так як йти, будемо все забирати. Будемо тако підніматися. Така от красота, все зелене, але щось нині тихо, навіть пташечки не співають. О, дивіться, що я вже бачу. Дивіться. Зимбарня гуде. Бачите? Ось вже і початок є. Дивіться, який красень. О, сховався. От вже є й перший грибочок. Пахне. Пахнющий. Так. Мене в моїх попередніх відео виправляли, що я за грибник, бо ось цих грибниць не засипаю, тому буду прикривати, щоб мене не паскудили, буду прикривати. Так, зараз подивимося ще. Може, о, ще один є. Але той вже, тому, певне, вже все. Да, той вже все. Його тако, о, туди поміж дерева, щоб він трошки плодився. Ну, один грибочок є. Ось такий красунчик. Будемо зараз дивитися далі йти. Як тільки попадеться ще нам, я вам зразу це покажу. Тому вмощуйтеся зручніше і гарного вам перегляду. Ви тільки подивіться, яку знайшов сироїжку. Я ж таких здоровечих не зустрічав. Дивіться, вона в діаметрі, ну от, якщо тако зрівняти з долонею, вона десь в діаметрі, ну, сантиметрів, певне, до 17 буде. Вже стара, звичайно, але дивіться, вона вже вся сипеться. Вся сипеться.
Вже стара, але то, що вона така здоровеча. Я ще таких великих не бачив. Попадаються старі сироїжки. Груздь якийсь теж був. А до речі, цього першого грибочка викинув, бо дуже хробачливий, як решето все. Зрізав корінця, а він весь хробачливий. Тому поки що глядимо більш щось ціліше. Який красивий ліс. Спокійний, тихенький. О, там вже трошки вишечко. Пташки вже починають співати. Піднімаємося трошки вище. Напевно, що прийдеться мені звідси переходити, бо щось тут нема ніц. Ну що ж, грибники, а з грибами тяжковато нині. Білих нема взагалі. Знайшов пару лисичок, бабку одну і пару сироїжок. Ну, сироїжок є дуже багато. Дуже багато, з вигляду навіть такі гарненькі, молоденькі. Ніби є з чого вибрати, але тільки ти її береш в руки, вона буквально розсипається в руках, настільки хробачливі. Тому поки що таке невеличке асорті. Пройшов ще от, що знов у нас дощ. Буду йти ще на одне місце. Я вже таки трошки походив, для вас то було буквально пару хвилин. А для мене то вже трошки часу пройшло. І от такі то нині справи з грибочками. Ну, я ще буду таки надіятися ще на одне місце. Там я останній раз гарно позбирав бабок. Тому зараз ще піду туди. Ще там розвідаю ситуацію. Бо тут, в тому місці, де я цього року стартував, то взагалі дуже, дуже з грибами тяжко. Вроді дощі проходять тепленько, але нема. Буду йти туди і там вже покажу вам, якщо щось буде. Ну, я надіюся, що там таки буде.
Вже от пройшов дощик, вийшло сонечко. То ще зараз бігом перебіжу на там те місце, якщо нічого, то буду йти додому. Дивіться, йшов і натрапив на лисичок. Бачите? Дивіться, які красиві. Звичайно, невеличкі, але бачите, які гарнюні. То о, вон там ще є. Вон цілий радочок їх пішов тако. Зараз покажу. Малесенький, але. О, бачите? То, ну тих брати, звичайно, не буду, бо тут нема що брати, але лисички то є смакота. Що подобається, що вони ніколи не хробачливі. Тому зараз ці, що більші, я заберу. І буду йти далі, може ще знайду. Взагалі-то ці лисички по одній не ростуть, ну ото дрібненькі тільки, але нема, більше нема більшого нічого. Тільки це все дрібнесеньке. Але й то хоч добре. Лисичок позбираю. А, о, ще, бачите. Знов дрібнесенька така. От лізе. О, подивіться. Ні, то не лисичка. То маленька сироїжка. О, вон, бачите? Тоже о, лисичка, але дуже дрібнюсінька, навіть нема що забирати. Навіть шкода таке забирати. О, от теж. Добренько, забираю більше і йду далі. Ви тільки подивіться, яку я красоту знайшов. Ото я розумію, лисички. Подивіться. Вже аж переросли, але ото лисичка є. Здорова, гарна. Бачите? Не то дрібнюсіньке таке. Десь хтось пропустив і дав їй можливість вирости. Дві от. Ще одна є, от третя. Та вже невеличка і ще десь я бачив. Десь ще. А, от бачу. О, бачите, ще от є три. От така от красота. Подивіться, які красиві лисички.
То вже красиво. Зараз будемо їх збирати. Будемо надіятися, що ще таких знайдемо. Ходжу я вже от. Ходжу, але все-таки без толку. Буду зараз йти додому. Нема взагалі нічого. Ну як, є сироїжки, але, як я кажу, вони вже дуже хробачливі. Зараз ще так буду йти додому і ще зайду за бабками подивлюся. Може, ще бабки є, бо білих взагалі. Дивіться, йшов. І от що я по дорозі надибав. Бачите? Що це за гриби, хто знає? Це один такий. І це другий. Ростуть ось такою шапкою. Ну, наскільки я собі так приблизно думаю, що це можуть бути баранячі ріжки. Ну, в нас так кажуть на них. Напишіть мені в коментарях, хто знає, що це за гриби. Ну, я таки все-таки думаю, що це баранячі ріжки. Вони набагато більші мають бути, ці шапки, але це є Червона книга України. Якщо я, звичайно, не помиляюся. Я не буду стверджувати, але, на мою думку, що це вони. Тому, хто знає, пишіть в коментарях. А я буду йти далі. Ну от я вже на виході з лісу. Зараз покажу, що я назбирав. Маловато, але на якусь підливку, на піджарочку буде. Ще ось зійшов ось сюди трохи на низ. І нема нічого. Тому зараз буду вже виходити. Минулий раз тут я ходив, то назбирав трохи бабок. А той раз взагалі ні однісінької не знайшов. От, подивіться, що я назбирав. Такі от лисички красиві. Пару сироїжок, червона, ось така от оливкова і одна бабка. І то все. Знайшов оце з самого початку одного, і то він був весь хробочливий. Ну, але хоч щось. Буде таке от коротеньке відео про мій похід по гриби. Всім гарного перегляду. Хто переглянув, дякую. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, бо дуже багато дивляться, але не підписані. Тому підписуйтеся. Вам не важко, мені приємно. Все. Всім до побачення.